Шалом, це Славко, бачите, Ася привчає кішку до шкідливих звичок, щоб сиділа на столі і все з нього скидала, потім в погоні за черговим, як цвіркуном. Каже, корейці не люблять цвіркунів, тому кішка нищить кожного цвіркуна, що заходить в нашу хату. Ну такі от звичаї місцеві. Ася каже, чим ближче до дня народження, треба робити якісь святкові передачі. Я хочу вам пояснити, чому я перестав робити ножі, тому що я нарвався. Оце за, чесно, не скажу зароблену, але вислужену пенсію. Я оцей сікач купив в Кайф-Найфі і досі не можу прийти до тями. Що я купив? Хоча Ася каже, що по балансу він нормальний, їй сподобався. Йдеться за якість дамаску. Розумієте, оце так званий стеклорез, бачите, глибоке рифлення. Оце такий клинок, який не треба купувати. Я його купив як гей-славяніна, значить, в сучасному гей-українському стилі, значить, це так звані гей-слов'янські українські ножі, значить, ну він, ясно, що за габаритами мисливські, що мені просто тут сподобалося, довге руків'я, бачите, пластифіцирована береза, литво непогано, вони б могли б, скажу, оправи виготовляти до шпаг вісімнадцятого сторіччя, цілком клинки зараз є непогані, три грані, аж треба готуватися до зимового походу, офіцерам же треба буде на Литві віддавати шпаги церемоніально, я б сказав, що я б готувався вже. Уявляєте, як би стильно виглядало, щоб при переході литовського кордону ми б такі шпаги здавали з отаким от литвом і українськими клінками. Але що мені тут подобається, оцей перехід. Ясно, що він костюмний, цей стеклорез, хвостовик короткий, тут теж. Оці оці от вікінгські вузли мене дратують, треба було в одному стилі, ну це ясно ж двох різних деталей взяти. Перехід на, на верше, бачите, звужене під мізинець. Мені просто, що руків'я нормальної довжини в кої-то веки. І оце як французькі в шаблях офіцерів піхоти з наполеонівської доби французи правильно зрозуміли, що щоб діяти, треба, щоб мізинець був, упор для мізинця, був охват для мізинця. В принципі, якщо б вони не збочили ще рукоять, я скажу, от якби ці добрі люди, це кайф-найф. Ні, ну для стеклореза, для костюмного, от я чому починаю з найгіршого, от власне, що тут, чому от я був, чому я нарвався, чому я припинив якийсь час. Перше, значить, що, ну, клінок постійного січення, ясно, що він не на людину, він мисливського типу, він отут от так само, його б треба було б робити уплощеним, здесь треба було, все-таки тут п'ятерка, треба було б десь тут уже від чотирьох до трьох його робити, трохи затупити кінчик, щоби це є. Ну, власне, це двохпакетний дамаск, ясно, декоративний, що високоуглеродка, один з чимось, потім ресор і нікеля вони напхали, це як от Ці кріси роблять, вони ж теж з нікелем. Кріси дуже часто любили робити з велосипедних спиць нормальні у двадцятому сторіччі, вони ж нікеліровані. І це вони впіндюрили собі нікель, ну глибоке травлення, рельєфне, і ви бачите, отут от Ася спробуй наблизити. Ми будемо їм показувати от основний пакет високоуглеродки, бачите? Ася помітна? От, о, кішка, кішка заважає, ви бачите?
Угу.
Ну, Ася хотіла якусь синему. А отут він збочений, бачите, ось, ось тут от, покажи, Ася, сріблястий з нікелем, і уходить, пакет уходить.
Показала, показала.
І отут от з цим з нікелем ресора виходить на лезо. Ну, як на костюмну зброю, це терпимо. От воно виходить на лезо. Глибоке травлення, на що його було так протравлювати, краще вони його заполірували. Тому що слої отут от чувствуються. Ось воно. Слоїстість, ну як на стеклорез, на костюмний все-таки. Єдиний, хто задоволений Ася, бо я припинив витрачати свою скромну пенсію на ножі. Ви ж розумієте, що я жив на ваші донати, а пенсію нахабно витрачав на ножі, що Асі ніяк не подобалося. І все це закінчилося тим, що я тепер у неї на роботі. Значить, ну, ну, щоб перш не розуміти, що в обличчя руйнування фінансового родини довелося мене обмежити. Тепер перейдемо далі. Це найгірший варіант стеклорезів, так званих подарункових. Єдине, що просто литво непогано, що людини з такими здібностями могли б розуміти. І, ну, в принципі, ножик, як на мисливський, щоб вони зробили суцільний хвостовик з накруткою сюди, з гайкою. Ну, він по балансу, він нормальний, ну це суто з мисливських кинжалів, ясно, що вже ніяких ведмедів нема, дорізати кабана таким ну не будеш, а це от суто в пам'ять ведмежих ножів, я скажу. Це от найгірший варіант того, що не треба зв'язуватися з Дамаском. Ось непоганий кузні Петра. Ну, як ви зрозуміли, що це вільна трактовка німецького еса кинжалу. Тут теж оці от пакети, бачите, поміт. Зараз я встану і відшию цих добрих людей. Алло. Добрий день. Це якраз я веду передачу вже і хотів у вас ятаган номер три замовити, клинок.
На день народження.
Д- да. Там ціна попередня, така сама, в принципі. Ага. А хвостовики якої довжини у них? Да.
А давайте ми трохи пізніше, з вам, не, не, вам, вас не образить мені пізніше подзвонити, ви вже мені детальніше розкажете, які з них. Ну, ви пізніше, добре, я ж теж в ефірі, давайте вже пізніше, ага. Так, ви бачите, це я хочу каракулак собі зробити на день народження теж. Ася вже морщиться, ну я, я на вас сподіваюся, мої любі споживачі, тому що каракулак – це один з найбільш козацьких ножів пізніх. І кажу, не мати каракулака в своїй, я б, ясно, що я б хотів би, звісно, кортик єгерський, але у мене вже два. Значно більш пізніших, але я розумію, чому вони полюблялися козацькими стрільцями. А це каракулак, повернемося. Оце кузні Петра, це, між іншим, кузня Петра дзвонила, і тому я трохи доброго слова про них скажу. Бачите, тут от пакет помітний. Пакет, ну теж, теж з нікелем, ви розумієте, але тут кращий. Тут на лезо виходить. Ви бачите, основна полоса тут от виходить все-таки на лезо. Не... Це от, в принципі, отак треба. Отакі речі треба робити отак. Щоб ви зрозуміли, бачите, це от декоративні ці, тут трохи теж виходить на лезо, але я скажу, що непогано. Єдине, що він мені теж, ну, важкуватий, хвостовик короткуватий, це треба, ну, що, що хочу попередити за литву, ви бачите, що корозія пішла. Він у мене лежить уже більше десяти років, ніяк руки не дойдуть, треба ж зробити руків'я, але ви бачите, що неоднородне лиття, корозія пішла. Це якась добра людина мені за шістсот гривень, це
Десять лет назад.
да, для шаб. Ну, ви бачите, для ординки вона робила право, хоча я скажу, що ординки з такою масив. Розумієте, в чому проблема? Всі, хто роблять, роблять ломіки. Роблять ломіки, вони щось якихось котигорошків собі уявляють, значить, щоб гатити довбнею. І роблять ломики. Ні на якій ординці такого потужного перехрестя б не було. Але я скажу, що він нормальний, мені чомусь я хотів ставити руків'я тут, ну, потім я вам якось поясню, чому, на прикладі вже інших фінських ножів. Оцей вже кращий за рівнем, бачите? Оце теж кузня Петра, ну, з ним достатньо була складна історія пов'язана, я надзвичайно вдячний. Я навіть ще хотів виправитися, але мені так і не відповіли. Бачите, він все-таки, бачите, лестниця Якова, Кірк Нардабан, це такі ступені, оцих сорок ступеней, ну, якщо б це був би сабельний клінок, ось вони роблять оце от Кірк Нардабан, лестницю Якова, Яков Сладдер, бачите? Такий от дамасковий узор, ковка. Тож він, в принципі, непоганий. Ось слоїстость. Ну, це ж теж суто декоративна річ. Мені воно просто дуже сподобалося, що це ніж краще за фінські. Розумієте, фінський ніж краще за фінські оригінали. Тому я його Як би це сказати? Ну, ви ж знаєте, що справжні колекціонери ні перед чим не зупиняються. Ніяких моральних у них пересторог нема, коли вони комплектують свої колекції, щоб вам так делікатно сказати. І я надзвичайно, значить, задоволений. А це Кльонкін Вітя робив, він похабний, я вже не пам'ятаю, хто він помер. Майстер цей дуже, це от найкраще. Чому я на пізніше найкраще. Ясно, це от Кльонкін теж уже покійний, не будемо казати погано, він багато зробив в младенческий період українського знайозбравства, принаймні колекцію Львівського арсеналу сфотографував запасники і зробив її доступною через зброю та полювання. Ця вся похабщина, ну, ну та він так видів мир, значить, це я все спробував затереть, ну він уже став настільки тонкий, що вже далі затирати невозможно. Але це от Ілля Заришвілі, це чистий пакет, це те, як Ілля Заришвілі робив полоси дамаскові, сабельні, шашечні, кінжальні. Це от рецепт абсолютно так зроблений, я технологію пам'ятаю, все це от, це чотириста слоїв, це абсолютно за Еліазарашвілі зроблено, значить, тому я його зберіг, незважаючи на ці всі варварські, але він дуже тонко зведений, дуже непоганий Дамаск, абсолютно правильно зроблений по Еліазарашвілі. З дрібними тут от, ну, якщо його витравлювати, то ясно, що буде рисунок, він не має бути помітним. Я все в міру сил я облагородив весь цей ужас Кльонкіна, як ви розумієте, я скажу, що це от найкращий пакет. А зараз я збираюся оце розжитися, якщо мені вдасться на день народження ятаганом, то щоб зробити каракулак собі козацький ножик. Ну от, власне, все, що я вам хотів оповісти за ці речі, ну що можу сказати, уникайте отаких стеклорезів. Тому що, ну ви бачите, виход на лезвие цих от накладок декоративних ресурси, ресори з нікелем, це трохи, я скажу чесно, ну, по полоса не сходящаяся. Тут, от бачите, є конусність. Я спробую показати конусність, профіль клинка, отак в профіль. Бачите, що він тут сужається. Осторожно, ми так порежемо. Ні, отак от. От в толщину.
Так ничего не видно.
Так нічого не видно. Коротше, повірте нам на слово. А це от ломік. І от що скажу, що от тут дуже тонка різниця. Оце ще на Homo sapiens за габаритами. Якщо тут, тут добра ця, що можна перекладувати палець, добра рікасо є, вступлення п'ята, бачите, що його можна отак от, в принципі, тримати. Як всі латинські народи просто хусткою приматували кінжал, я скажу, щоб не вирвалося з руки. А цей вже все-таки він в кращих традиціях безполезності медвежьих ножов Російської мисливської культури, і це його просто для нащадків купив, тому що, зрозумійте, пройде п'ятдесят-сто років, і ніхто вже не буде не пам'ятати ні за Кузню Петра, ні за Вітю Кльонкіна, ні за Кайф Найф. Я скажу за цього анонімного майстра, між іншим, що треба мені подзвонити, спитати, хто робив, і записати на коробці реквізити. Бо якщо збирати, я прийшов до висновку, то збирати треба українське, бо ми через чергові сто років євро або російського угнітення ми знову забудемо за наше українське і будемо знову бродити в манівцях. Так що скажу вам, збирайте українське, у кожного наскільки хватає статків, збирайте українське. Хоча ж я скажу, що дуже часто воно настільки похабно виглядає, що і збирати не хочеться. Це от верхня частина айсберга, а нижню я вам якось покажу. Це, блядь, братерс чи як вони там, ну ви подивитесь. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Це, це перша із святкових моїх передач. Там, якщо Ася мені не зіпсує життя, буде ще за ірландський віскі і за багато чого приємного.